Мої вітання, колеги та замовники. Наразі тема вузол обліку води. Я розповім про індивідуальні, побутові, і всі інші складаються за тим же принципом. Перше, що варто зазначити, в Україні вузол обліку води є власністю споживача послуг, і саме споживач послуг несе витрати на його закупівлю, монтаж і подальше обслуговування, утримання в належному стані. Тому почнемо з закупівлі і почнемо саме з лічильника. Нас цікавить найменший в лінійках виробників півдюймовий лічильник. Неважливо, які будуть букви, цифри повинні бути або 15 в міліметрах, або 1,5 в сантиметрах. Це діаметр умовного протоку. Одразу дістаємо паспорт лічильника. Десь в кінці є дата штампу ТК. Від неї не більше 18 місяців можна зберігати лічильник. Далі йому потрібна додаткова повірка перед встановленням, тому чим свіжіша буде дата, тим краще в нашому випадку. В самому кінці є схема вузла обліку, саме вона зазначена в ваших технічних умовах, і всі компоненти, списочок для закупівлі також тут є. Також зверніть увагу, ваша врізка. Це може бути хомут на магістральній трубі або варений шматочок труби з різьбою в стояк чи інші варіації. Ну, повинна вона закінчуватися зовнішньою різьбою на півдюйма. Отак воно повинно виглядати. Якщо у вас не так, то потрібен якийсь додатковий елемент, який дозволить вам завершити вашу врізку півдюймовою зовнішньою різьбою. Першим елементом після врізки буде відсічний кран. Він починається з внутрішньої півдюймової різьби і закінчується зовнішньою півдюймовою різьбою. Чому саме так? Бо корпус крана складається з двох частин, і перша частина з внутрішньою різьбою має сальник і кулька. При фізичному зламі, розмерзанні крана або ще якихось фізичних його пошкодженнях ви будете мати змогу перекрити водопостачання для виконання ремонтних робіт, навіть якщо у вас лишиться тільки половинка крана і оця частина буде пошкоджена. Монтуємо кран таким чином на врізку, звісно, з герметизацією різьби. Другим елементом є фільтр грубої очистки води. Зверніть увагу, в нього є стрілка напряму і має відстійничок. Тобто встановлюємо стрілкою від крана в таке положення, щоб відстійник був направлений горизонтально вниз. Наступним елементом є компресійне з'єднання з комплекту лічильника.
Американка в народі. Зверніть увагу, що це саме компресійне з'єднання і герметизація досягається за рахунок притискання прокладки між притискним флянцем і корпусом лічильника. Різьба на корпусі лічильника не пакується, не треба цього робити. Всі зайві матеріали, які будуть на цій різьбі, будуть лише заважати з адекватним зусиллям затягнути цю гайку. Уважно закручуйте гайку, в даному випадку вона нормально зроблена, але є такі конструктиви, де оці вушка заважають і при захваті ключем їх часто пошкоджують. Наступний елемент – це лічильник, він має напрямок, вказаний стрілкою на корпусі. Також небагато хто знає, але це цифрове табло, воно вільно обертається, можна вибрати любе положення, як вам буде зручно зчитувати показники. Від себе додам, що в ситуації, коли у вас лічильник встановлений в такому положенні горизонтально, краще його трохи нахилити. На оцій прозорій частині корпусу часто осідає конденсат з внутрішньої частини і заважає роздивитись показники. Тому при невеличкому нахилі, постукуючи легенько по корпусу, краплі збігаються в більші і стікають в сторону, відкриваючи нам огляд. Далі знову американка, не забуваємо про прокладку, пильнуємо за тим, щоб не відламати, не пошкодити вушки під пломбувальний матеріал. Останнім елементом буде клапан зворотнього протоку. Він також має напрямок, стрілочка зазначена, але її часто погано видно, але визначити це можна за допомогою натискання на оцей шток. З якої сторони він натискається, з тією стороною ставимо до лічильника. Ну і якось так виглядає ідеальний вузол обліку. Врізка, відсічний кран, фільтр грубої очистки, компресійне з'єднання з прокладкою, не запакована різьба, не запакована різьба, не пошкоджені вушка і останній елемент – клапан зворотнього ходу. Далі ви можете розводити трубопровід на власний розсуд. Цієї інформації буде достатньо, щоб не мати клопоту з компанією-постачальником послуг. Монтуйте правильно і дивіться наступні мої відео.